Вітаю, шановні десяті класи. Сьогодні ми поговоримо про Радянський Совєтський Союз і особливості комуністичного тоталітарного режиму, режиму та сталінізму. Ми вже з вами в першому розділі, коли розглядали Першу світову війну, розглянули революцію на території України, не тільки України, а й постімперського світу Російської імперії, і ми дізналися, що в двадцять другому році остаточно до влади прийшли комуністи в Росії. Установлення комуністичних режимів на більшій частині колишньої Російської імперії поставило на порядок денний питання про тісніше об'єднання утворених на цих теренах радянських республік. На початку двадцятих років розгорілась дискусія про форму такого об'єднання. Існувало три підходи. Так, наркомат національності Йосип Сталін висунув ідею утворення радянської спільності на засадах автономії. Тобто всі радянські республіки мали увійти до складу ер ес еф ес ер на, склад, на правах автономії. Такий варіант інтеграції здобув назву «План автономізації». Проте його розкритикували українські та грузинські більшовики, які пропонували укладання радянськими республіками двосторонніх угод, тобто утворення конфедерації, і центральні союзні органи не повинні були створювати. В умовах наростаючого конфлікту між Московським центром та більшовицькими національними республіками у полеміку втрутився Ленін, який запропонував створити радянську спільність на засадах федерації. У федерацію об'єднувались рівноправні республіки, а не підпорядковані ер ес еф ес ер. Цю пропозицію схвалили представники всіх республік. І перший з'їзд Рад Союзу Радянських Соціалістичних Республік відбувся тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року, і на ньому проголосили про утворення Союзу Совєтських Соціалістичних Республік. Обрали Центральний виконавчий комітет і президію Союзу ер ес ер. В січні тисяча дев'ятсот двадцять третього року Центральний виконавчий комітет Радянського Союзу утворив Конституційну комісію, яка підготувала проект Конституції ес ер ес ер. Його затвердили на другому з'їзді Рад тридцять першого січня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Конституція містила декларацію та договір про утворення ес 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 ер, який не мав нічого спільного з проектом договору двадцять другого року. З'їзд рекомендував союзним республікам ратифікувати текст Конституції, що і було зроблено. Так, протягом тисяча дев'ятсот двадцять другого — двадцять четвертого років відбулось конституційне оформлення Радянського Союзу.
В економічному плані радянські е, комуністичні діячі проводили політику воєнного комунізму. Але це призвело до масових селянських повстань, які охопили територію України, Поволжя, Кубань, Дон, Сибір. І активізувався рух басмачів у Середній Азії. Найнебезпечнішим став збройний виступ моряків Балтійського флоту в Кронштадті навесні тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Заколотники поряд з економічними вимогами висунули і політичні – ради без комуністів. Проти повсталих кинули регулярну армію. Криза тисяча дев'ятсот двадцять першого року змусила більшовицьке керівництво терміново переглянути свою політику, особливо щодо селянства. Навесні тисяча дев'ятсот двадцять першого року Ленін спромігся переконати партійне керівництво в необхідності переходу до нової економічної політики. НЕП мав забезпечити виживання більшовицького режиму в умовах міжнародної ізоляції та масових виступів населення. Як зазначав сам лідер більшовиків, НЕП – це всерйоз, але ненадовго. Початок здійснення нової економічної політики став десятий з'їзд ер ка пе бе, який в березні тисяча дев'ятсот двадцять першого року ухвалив резолюцію про заміну продрозкладки продподатком. Податок встановлювався вдвічі менший, ніж розмір продрозкладки, передбаченої на тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Згодом селянам дозволили продавати надлишок продукції на ринку, організовувати кооперативи, а також орендувати землю та використовувати найману працю. Відповідно, у промисловості було проведено децентралізацію управління, підприємства об'єднувались у трести та переводились на господарський рахунок. Деякі підприємства повертались колишнім власникам та дозволялась оренда, залучався іноземний капітал через створення концесій та спільних підприємств. Такі заходи сприяли відродженню ринкових відносин і фактично ліквідованих за доби воєнного комунізму. З метою їхнього нормального функціонування запроваджувалась нова система оподаткування, вводилась нова конвертована грошова одиниця червонець, забезпечений золотом. Один червонець дорівнював десяти золотим карбованцям. Але більшість радянського керівництва вважала НЕП тимчасовою політикою, розрахованою на перехід від капіталізму до соціалізму, і не бажала відмовлятись від комуністичних ідей. Основні економічні важелі залишалися в руках більшовиків і більшовицької бюрократії. Зберігався значний державний сектор, важка та більша частина легкої промисловості, зовнішня торгівля були державною монополією. Діяв єдиний державний банк. Держава формувала ціни на сільськогосподарську і промислову продукцію. У політичній сфері ер ка пе бе утримувала всю повноту влади.
Таке суперечливе становище спричинило неодноразові кризи хлібозаготівлі у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому, тисяча дев'ятсот двадцять сьомому, двадцять восьмому та тисяча дев'ятсот двадцять восьмому, двадцять дев'ятому роках. Приводом до їхнього виникнення була відмова селян здавати зерно за занищеними цінами. Криза супроводжувалась загостренням політичної боротьби в партійному керівництві між групою Бухаріна, Рикова, Томського та групою Сталіна, Молотова, Кагановича, Ворошилова. У цій боротьбі здобуде перемогу Сталін, який потім і відмовиться від НЕП. І хоча НЕП не став довгостроковою політикою, завдяки якому було, завдяки ньому було відновлено господарство, зруйноване в роки Першої світової та громадянської війни. Також більшовицька ідеологія в більшості національних окраїн Російської імперії сприймалася як чужорідне явище. Тому для того, щоб більшовики остаточно закріпилися на місцях, була проведена в двадцятих роках політика коренізації. Це політика залучення представників корінного населення Радянської Совєтських Республік та автономії до місцевого керівництва та надання офіційного, а інколи навіть і панівного статусу їхнім національним мовам. З уроків історії України ми детальніше ознайомимось з політикою коренізації, тому що в кожній країні вони були по-різному. В Україні це була українізація, в Білорусі – білорусизація, в Грузії – грузинізація і тому подібне. Але на цьому етапі я хочу зупинитися і призвести до того, що як би радянська влада не намагалася себе закрити, замалювати національними прапорами, все одно Радянський Союз залишався державою імперського типу. Риси Совєтської імперії ви бачите зараз на екрані. Це багатонаціональна держава, де національна периферія були підпорядковані московському центру, що повністю контролював внутрішню та зовнішню політику. Було прагнення до територіальної експансії та агресії, наявність сакральної наднаціональної ідеології та намагання її поширити в світі як єдиної правди, та наявність як імперської, так і колоніальної ідентичності громадян. Тобто ми бачимо, що назва змінилась, вивіска змінилась, нібито це республіка, але за своєю суттю радянська влада, совєтська влада побудувала імперію. Також протягом травня тисяча дев'ятсот двадцять другого, березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року стан здоров'я радянського лідера Ульянова Леніна значно погіршився. У зв'язку з хворобою його було повністю усунуто від політичної діяльності. Незважаючи на це, в моменти поліпшення стану здоров'я Ленін продиктував декілька статей і листів до своїх соратників, лідерів партії більшовиків. Він дав оцінку їхнім особистим якостям, вказавши на небезпеку суперництва між Сталіним та Троцьким для єдності та стабільності у партії.
Він пропонував усунути Сталіна від партійного керівництва та реорганізувати державний та партійний апарат у такий спосіб, щоб він забезпечував умови для колегіальних рішень. В економічній політиці він наполягав на збереженні НЕПу і перейнявся ідеєю створення суспільства цивілізованих кооператорів. Але двадцять першого січня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Ленін помирає. Його смерть стала приводом до посилення боротьби за владу, за лідерство в партії, яка розгорнулась в останні роки його життя. Основними суперниками в цій боротьбі виступали Сталін та Троцький. Ще в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році у В К П Б оформилась ліва опозиція на чолі з Троцьким, яка різко критикувала бюрократизацію партійного апарату та спроби Сталіна зосередити всю повноту владу в своїх руках. Тоді платформа Троцького зазнала краху. Старі соратники Леніна, остерігаючись диктаторських амбіцій та прагнень Троцького узурпувати владу, знехтувала владолюбством самого Сталіна та підтримала його в боротьбі. В результаті Троцького усунули від державних справ, обмежили його вплив у партії, а в двадцять дев'ятому році вислали з країни. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році оформилась нова опозиція, яку очолив Каменєв та Зінов'єв. Вона виступила проти монополізації Сталіним права на тлумачення ленінської спадщини. Але Сталін на той час уже зосередив в своїх руках усі важелі партійного і державного впливу, особливо в питанні підбору кадрів. Лідерів опозиції усунули від партійного та державного управління та керівництва Комінтерну. Спроба групи Каменєва Зінов'єва взяти в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році реванш в боротьбі за владу успіху не мала. Останній виступ опозиціонерів стався у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому, двадцять восьмому році. Платформа вісімдесяти трьох, основним їхніми вимогами було виконання політичного заповіту Леніна, проте час уже згаяний, і вони також програли. Так, у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік став роком остаточної перемоги Сталіна у боротьбі за владу із ленінськими соратниками, а також утвердження сталінського тоталітарного режиму в ес ер ес ер. Чому саме е, було встановлена особиста диктаторська влада Сталіна? На це є об'єктивні причини. По-перше, це відсутність традиційної політичної демократії в країні та реальних демократичних свобод, це низький рівень політичної культури населення ес ер ес ер, зосередження політичної влади в руках однієї партії, невисокий інтелектуальний рівень керівництва ка пе бе та обмеженість його політичної культури, внутрішня природа радянської влади, яка становила собою диктатуру класу, що переросла в диктатуру партії та не заперечувала можливості диктатури однієї особи. Ну і наявність численного бюрократичного апарату, добробут якого залежав від збереження командно-адміністративної системи.
Основним методом встановлення і підтримки існування такого режиму був тоталі-, тотальний контроль над суспільством та постійний терор проти всіх його верств. Таким чином, в Радянському Союзі, як і в ряді європейських держав, встановлюється тоталітарний режим. Керівною та спрямовуючою силою політичної системи стала більшовицька партія, яка своєю ідеологією визнала марксизм-ленінізм. Давайте ознайомимося зі Сталіном. Йосип Віссаріонович Сталін або Джугашвілі. Політичний державний діяч, один з найкривавіших диктаторів в історії. Народився в місті Горі Тифліської губернії в родині кустаря Шевця. Після закінчення духовного училища навчався в Тифліській духовній семінарії, але в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році був виключений з неї. З тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року брав участь у революційній боротьбі. Після тисяча дев'ятсот третього року більшовик. У тисяча дев'ятсот шостому — сьомому роках брав участь у пограбуваннях на Закавказзі з метою поповнення партійної каси, в тому числі і пограбував Тифліський банк. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році член Політбюро Ц К Ер Ес Де Ер Пе Бе Військово-революційного центру. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцять другому року нарком у справах національностей Радянської Росії. З тисяча дев'ятсот двадцять другого року генеральний секретар Ц К Ер Ка Пе Бе. На кінець двадцятих років встановив тоталітарний режим в країні. Відповідальний за організацію Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні і масових репресій в Радянському Союзі. З тисяча дев'ятсот сорок першого року голова Раднаркому Ес Ер Ес Ер. Одночасно з тисяча дев'ятсот сорок першого по сорок п'ятий рік голова Державного комітету оборони і Верховний головнокомандувач. У тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок сьомому роках нарком оборони та міністр Збройних сил Ес Ер Ес Ер, маршал Радянського Союзу з тисяча дев'ятсот сорок третього року та генералісімус Радянського Союзу в сорок п'ятому році. До тисяча дев'ятсот двадцять шостого року радянська економіка майже досягла рівня тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Але технічна і технологічна база Ес Ер Ес Ер були вкла-, вкрай застарілими. При цьому економічне відставання Ес Ер Ес Ер від передових країн Заходу та С Ш А продовжувало зростати. У цих умовах на порядку денному гостро постало питання завершення індустріалізації. Курс на індустріалізацію Ес Ер Ес Ер та подолання технічно-економічної відсталості економіки країни проголосив чотирнадцятий з'їзд В К П Б в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. У стратегії реконструкції пріоритетне значення надавалось нарощуванню військового потенціалу Ес Ер Ес Ер, що диктувало необхідність прискореного розвитку металургії та машинобудування. Індустріалізація – це процес створення великого машинного виробництва і на цій основі перехід від аграрного до індустріального суспільства. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році пріоритетними напрямками в здійсненні індустріалізації було визнано передові на той час галузі – електроенергетичну, металургійну, хімічну промисловість і машинобудування. Водночас Вони мали стати основою військово-промислового комплексу, що формувався в ес ер ес ер. Першочергова увага була зосереджена на створенні потужної енергетичної бази для важкої індустрії. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році радянські економісти приступили до розробки першого п'ятирічного плану розвитку народного господарства на тисяча дев'ятсот двадцять восьмий — тридцять третій роки, здійснення якого в короткий термін мало перетворити ес ер ес ер в потужну промислову державу. Понад вісімдесят відсотків усіх інвестицій спрямовувались на розвиток важкої промисловості і енергетики, а головним джерелом фінансування мали стати ресурси, викочувані з села. Курс на форсовану індустріалізацію зумовив швидке згортання НЕПу. Госпрозрахунок на державних підприємствах був скасований. І взимку тисяча дев'ятсот двадцять сьомого році хлібний ринок був остаточно монополізований державою, а ринковий механізм ціноутворення був замінений на директиву. Друга п'ятирічка виконувалась в тисяча дев'ятсот тридцять третьому — тридцять сьомому роках. Зокрема, в Українській ер ес ер було збудовано, як і передбачалось, гіганти чорної металургії, Запоріжсталь, Азовсталь, Криворіжсталь, великі машинобудівні заводи, Новокраматорський, Харківський турбогенераторний, Луганський паровозобудівний та інші. Паралельно з індустріалізацією відбувалась колективізація. Це масове створення колективних господарств, колгоспів, що супроводжувалось ліквідацією одноосібних господарств, відчуження селян від засобів виробництва та кінцевого результату їхньої праці. Для того, щоб колективізація відбувалася швидше, сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року було прийнято постанову про охорону майна державних підприємств, колгоспів і кооперацій та зміцнення суспільної соціалістичної власності, якою розкрадання майна прирівнювалось до державних злочинів та підлягало суворим видам покарань. У постанові не обумовлювали мінімальні розміри вкраденого, що спричинило чимало випадків неадекватного покарання, за що постанову в народі прозвали законом про п'ять колосків. Тому вже через місяць, першого лютого, тисяч, кілька місяців першого лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року, застосування її до осіб, винних у дрібних одиночних крадіжках суспільної власності або трудящих, що вчинили крадіжку з нужди через несвідомість і за наявності інших пом'якшувальних обставин, було визнано помилковим, а також наслідком дії ворогів, що залишилися в правоохоронних органах. На тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік дев'яносто вісім відсотків усього земельного фонду ес ер ес ер знаходилось в колективній власності.
Ще одним напрямком спланованої модернізації стала колективізація сільського господарства. Основними елементами колективізації було усунення земель засобів виробництва худоби, усуспільнення, позбавлення селян права розпоряджатися власністю і розкуркулення, тобто ліквідація заможних господарств, де використовують найману працю. Сталінське керівництво пішло на це всупереч рішенням п'ятнадцятого з'їзду партії, яка, яким політика розкуркулення визнавалася неприпустимою. Більш того, із часом вона поширилась на всіх селян, що чинили бодай пасивний опір колективізації. Куркульські господарства, що підлягали ліквідації, поділялися на три категорії. Перша – це учасники антирадянських виступів і організатори терористичних актів, які підлягали ізоляції у в'язниці і таборах. Друга – це ті, хто чинив менший опір колективізації, їх виселяли до Казахстану або північних районів країни. Третя – це ті, хто не чинив опору, їм надавали ділянки землі поза межами колгоспу. Головним показником ефективності колгоспної системи для сталінської влади була хлібозаготівля. Держава постійно збільшувала плани постачання земля, забираючи, зерна, забираючи у селян до шістдесяти-сімдесяти відсотків зібраного врожаю. А в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках для остаточного виконання плану до дев'яноста відсотків. І це призвело до голодомору в Україні та до сильного голоду на Кубані, Волзі та Дону. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік, треба зазначити, став роком початку затвердження сталінського тоталітарного режиму в ес ер ес ер. Сталін на той час мав уже значну владу і вплив в партії та в народі. Своїх політичних супротивників він почав усувати, звинувачуючи їх в антидержавній діяльності. Він спромігся знищити залишки внутрішньопартійної демократії і поступово затвердив свою одноосібну владу в партії. В основі цього явища були причини – це поступове зрощування партійної державного апаратів, монополізм партійної влади в руках однієї партії та переростання диктатури класу в диктатуру еліти партії. І для закріплення свого становища Сталін в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році приймає чергову конституцію, яку так і назвали Сталінська. Конституція соціалізму, який переміг. Насправді ця конституція була дуже декларативною і дуже демократичною. Проголошували загальне рівне виборче право, недоторканність особи і багато іншого, але на дії вона не діяла. І апогеєм сталінського тоталітарного режиму, навіть всупереч цієї конституції, стали репресії, чистки проти своїх колишніх соратників. Особливо, які відбулися в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках, Ці роки отримали назву Великий терор, коли сталінські репресії були різко посилені і доведені до максимуму своєї інтенсивності. Інша поширена назва цього періоду – це Єжовщина, пов'язана із з тим, що керівником Народного комісаріату внутрішніх справ в той час був Микола Іванович Єжов. Під час цих процесів були безпідставно звинувачені і знищені найвпливовіші партійні державні діячі – Каменєв, Зінов'єв, Риков, Бухарін, Євдокімов, практично весь вищий командний склад армії Тухачевський, Якір, Примаков, Убчевський, багато діячів українського національно-культурного відродження е, і діячів е, політики. Напередодні Другої світової війни лише в армії було репресовано троє з п'яти маршалів, троє з п'яти командирів першого рангу, всі десять командирів другого рангу, п'ятдесят з п'ятдесяти семи командирів корпусів, сто п'ятдесят чотири із ста вісімдесяти шести командирів дивізії, усіх шістнадцяти армійських комісарів першого і другого рангів, двадцять п'ять з двадцяти восьми корпусних комісарів, з чотирьохсот п'ятдесяти шести полковників чотирьохсот один. Загальна кількість постраждалих військових, лише військових, становила близько сорока тисяч осіб. Внаслідок масових репресій у тридцяті роки було відчутно знекровлено інтелектуальні сили совєтського суспільства в політиці, армії, економіці та науці. Але не дивлячись на це, пропаганда радянської влади в цей період активно розповсюджувала відому на, то, на той час е, фразу Сталіна «Жить стало проще, жить стало веселей, жить стало лучше, жить стало веселей». Ну і багато патріотичних пісень теж в цей момент насаджували. Таким чином, в двадцятих роках сформувався Радянський Союз, Совєтська імперія, в тому розумінні, в якому ми сьогодні його можемо сприймати. А з двадцять дев'ятого року остаточно встановився тоталітарний сталінський режим в цій країні, який супроводжувався модернізацією, яка включала в себе колективізацію, індустріалізацію. В принципі, завдяки індустріалізації країна стала індустріальною, тут треба віддати належне. Ну і все це супроводжувалось звуженням прав і фізичним знищенням опонентів, масовими репресіями. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, будь ласка, виконайте до наступного року. До зустрічі!